Фарби, пензлики та невичерпна енергія творчості – це все, що потрібно, аби створити особливі листівки для наших захисників на майстер-класі, який організували фахівці молодіжного центру «Loft» для юних подільчан з нагоди Дня Збройних сил України. Захоплені діти слухали поради та вказівки фахівчині молодіжного центру Вікторії. Вона розповіла їм не лише про техніку малювання, але й передавала важливі життєві цінності через креативний процес.
Е, Сьогодні молодь наша прийшла на майстер-клас, де вони малювали фарбами, малювали листівки для наших воїнів, е, писали побажання, привітали їх з Днем захисника України, а також з прийдешніми новорічними святами.
Фахівці центру підкреслюють, що мета таких ініціатив – підтримка та виховання у молоді почуття вдячності. Це не просто арт-заняття, але й можливість сказати дякую тим, хто захищає свободу і незалежність нашої вітчизни.
Дорогі захисники, з Днем захисників України! Бажаю вистояти в ці складні часи. Вірю, ви вистоїте в ці складні часи і повернетеся до своїх сімей.
Я хочу, щоб всі, хто це бачили, дуже зраділи і щоб вони вічно жили.
Я написав листівку е, воїнам, які, е, які вони дуже добрі і захищають нашу країну. Е, Це з- я їх вітаю зі святом захи- захисника і Святим Миколаєм.
Що ти побажав їм?
Я їм побажав е, сили, щастя і здоров'я, щоб вони е, скоріше вернулися додому.
Готові листівки будуть передані нашим визволителям, які є прикладом хоробрості, мужності, незламності і сили для дітей і дорослих. Маємо надію, що ці вітальні патріотичні листівки, прикрашені з великою любов'ю і щирими побажаннями, приємно порадують наших захисників і нададуть їм наснаги для подальшої боротьби за мир в Україні, зміцнять віру в себе та світле наше майбутнє. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.